Ну, піздець.
Ну, якщо ніхто не каже в мене неправильно, тоді поїхали. Дивіться, правила, Артем, ти вперше саме граєш тут. Все зрозуміло.
Так, все зрозуміло.
Треба зробити ставку, відправити мені в Телеграм. Хочеш, став всі 11, ризикуй, хочеш обережненько по одному. Ну, коли скинуть всі ставки свої, я відкрию питання, і відповідь мені туди ж під ставкою в мій особистий Телеграм. Тобто не озвучую її, навіть якщо знаєш, наприклад, правильну відповідь, просто її пишеш мені в Телеграм. На це є хвилина на роздуми.
А ми по черзі відкриваємо питання.
Давайте обере гравець з найменшою кількістю.
Для Суто для довідки. 5 копійок ставлю. У Ігора 151 бал, у всіх решти в сумі 122.
Ми молодці.
Ну,
Ви
<laughs>
Ігор сьогодні
команда!
У нас ще є шанс. У нас ще є шанс його випередити.
До речі, цю інформацію замовив Ігор, щоб трохи принизити нас.
роз'їбав. Обирати буде
Дезморалити.
Не зварай.
Євген, гравець з найменшою кількістю балів.
Так.
Чекаю ваші мені
Ні, нехай обере, я хочу знати, що ми граємо.
7 ставок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А можна обрати?
Нема від...
Я хочу знати, що ми граємо.
Та ні, ми ж зазвичай спочатку ставки, а потім питання.
Ні, хоча б тему знати.
Так що, спочатку
Ні, зараз дізнаєшся. Зараз ставки прийму.
А,
Став 30.
та все,
Так, є. Євген отримав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Так. Євген, обирай. А, і ще одне. Дивіться, блядь, це треба було. А давайте.
все зроблено.
Блядь, поставлено. Просто я хотів вам сказати, не бійтесь ставити багато. Питання насправді дуже легкі. Як для суперфіналу. От реально. Я, ну, чомусь мені так захотілося зробити дуже... Ну, але ви вже... Добре, на другий раунд, на третій ставте, блядь, all-in, сміливо.
Угу, окей.
Так, Євген, що граємо?
медицину. Почнемо зі смачної медицини.
Так, смачна медицина. Зараз я секундомір відкрию і поїхали. Чекаю ваші відповіді собі в Телеграм.
Блін, це так легко.
Ну, я ж кажу.
А. По фану можна буде відповідати?
Ну, звісно, ну, коли хвилина закінчиться.
Ну, та.
Є від Євгена, від Сергія, від Ігора. Даша, Артем, Дмитро, Людмила.
О, я не знаю, до речі. Ну, ось так склалося.
Ой, мені здається, тут піпець як легко.
У вас 20 секунд. Вже менше. І менше, і менше, і менше. 5 секунд. Час. Так. Я не отримав відповіді від Людмили.
Можна?
Все отримав.
Я уявлення не маю.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Угу.
Так.
Можна слово?
Все отримав. Так, спочатку відповідь, або чи зачитати ваші...
Ні, нехай Павло хоче по фану сказати.
Так.
Давай, Павло.
Це сіль, текіла і лайм. Ну, чи лимон.
Ну, звісно. Ну, звісно.
Блін.
Так.
Сука, так би умнічав в раундах.
Та блядь. Я написав, <laughs> я написав текіла і вода.
Так, Дмитро, на жаль, я не зарахую таку відповідь, бо не повний список.
Я переплутав.
Так, Людмила, 10. Відповіді не було. 8. Залишається. Дмитро, текіла, вода. Ну, на жаль, ні. Поставив 15, залишається 12. Артем поставив 3, відповіді не було. Залишається 8. Даша, шоколад і кава.
Ну, все добре.
Окей, добре, так добре. Залишається 16. Ігор, сіль, текіла, лайм. Навіть послідовність правильна.
Я перепрошую. <laughs> Не хотів.
<laughs> Молодець, молодець.
200, 202.
Давай на 300, Ігор.
У Ігора. Сергій, текіла, лайм, сіль. Ну, послідовність не та, але, ну, я зарахую, звісно.
Будь ласка, не включимо.
28 плюс 18, 46. Ой, Ігор, тебе <laughs> Так, 46 у Сергія.
О, все, нема нічого.
І Євген 1 поставив. Відповідь неправильна. Залишається 7. Так, знову обирає Євген.
Ставки?
Ставка. А, чекаю вашу ставку.
У Ігора 202 бали, у всіх решта 97.
Ми молодці.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, нема ставки від... А, все, є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Євген, обирай.
Штати.
Ой, зараз я закрию. Ага.
Штати.
Штати?
Да.
Так, тут багато тексту, півтори хвилини вам дати.
Ну,
Просто тексту.
Давай.
Давай півтори, так.
Давайте півтори. Зараз є. Все, поїхали, час пішов. Скажете, коли треба, ну, вниз опустити, там ще є текст.
Опускай.
да, пускай.
Угу.
40 секунд пройшло. Поки що жодної відповіді.
Так. У мене є варіант.
Є одна відповідь. Друга. Так, добре. Не буду вас своїм одна, друга, третя, блядь, відволікати. Коли час закінчиться, я скажу. 15 секунд. 5 секунд. Все, час.
Можна?
Так. Да, кажи.
Ну, якщо незалежність, це як воно, Independence, і там індіанці, Indian, може, це якась Індіана штат? Я, звісно, не знаю.
Ні. Ні.
Окей.
А можна я ще попробую?
Звісно.
Може, Коннектикут? Я чув, що це з індіанської походження.
Ні. Ні, не Коннектикут. Коннектикут, я думаю, що це щось індіанське, так мені щось здається.
Так.
Коннектикут. Ні, але ж тут 26 штатів індіанського походження назви.
Ага, все. Та, я пізно прочитав.
Я думаю, Коннектикут це там.
Ну, ще є один варіант, такий в тупу. Вашингтон, типа через президент.
Так.
Да, да.
Бляха.
Блін.
Так. Штат Вашингтон
А там же і штат, не тільки DC, то.
на честь першого президента. Так.
Хто вгадав?
Це єдине, не запозичена, власне, з історії незалежної США, от назва штату. Так, добре, поїхали рахувати ваші бали. Людмила 7, Відповідь неправильна. Озвучувати відповіді ваші?
Ну, давай.
Ну, ні, не треба. Мені буде соромно.
<laughs>
Даша, Даша, блядь.
Це навіть не штат, так?
То навіть не штат.
Ти написала Тернопільська область?
<laughs> Точно.
Так.
Америка, може.
Один у Даші залишається.
Я молодець.
Так, Артем Вашингтон поставив 3. Відіграв свої 3 програні в минулому раунді. Ігор 102, відповіді не було, правильно?
Не було, да.
Не було, залишається 100. Так. І Євген 3 поставив, написав правильно, 10 балів.
Чекаю Сергія.
Сергій.
Сергій удвоїться должен був.
Зараз дійдемо до Сергія.
Круто.
І в Сергія 91 бал. Ось вам і
92? А, 1. 1. Мгм.
він поставив 45 зі своїх 46. І вже не так і Ігор може відпочивати.
Повторення блогерського конкурсу.
Так, Дмитро поставив 12, відповіді не було. Дмитро перший залишає супергру. Все, наче всіх порахував. Чекаю ставки на заключне питання.
Не знаю, що поставити, не знаю.
А, я не відповідь вам не показав. Ось так виглядає прапор штату Вашингтон. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Всі поставили. Хвилина. Поїхали.
Пу-пу-пу.
А, поняв. Зрозумів.
Да, це легке питання.
Це найлегше.
Дуже легке питання.
Угу.
Дуже легке питання.
Добре, вам погано, чи що?
Та ні.
Та ні, якось уже.
Чого не раніше?
Ну, так вийшло.
Даша, зараз ти відповісиш правильно, а всі решта неправильно, підуть в Волинь і ти виграєш.
<laughs> Так, точно, точно.
Так, і ти виграєш 2 бали.
Схема надійна, як швейцарський банк.
Угу. Годинник.
І він теж.
Це, напевно, всі, мабуть, правильно відповіли.
Блін, я без поняття, чесно.
Да
Серйозно?
Все, мовчимо,
ладно.
2 секунди, Ігор, все, час.
мовчимо.
А, час уже, блін, ну тоді сорян.
Кирил, можна хоч скажу, блін?
Уже,
Мовчи!
Корона.
ну, не знаю, я чисто відштовхуючись від назви категорії, ну мені думається, що це не воно.
Тихо, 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 Ігор. Швиденько, швиденько, швиденько. Все, є відповідь.
Ну це взагалі тупо не воно.
Так.
Як це воно?
Ну, те, що я написав.
Так. Поїхали рахувати. Давайте від спочатку, хто найменше, так, від аутсайдерів.
Аутсайдерів.
Дар'я.
<laughs>
Відповіла правильно, поставила один. Я поки не буду озвучувати правильну відповідь, добре?
Угу.
Добре.
Інтригу трохи збережу. Так, Даша, правильна відповідь. Євген 3 поставив, відповідь неправильна. 7 балів. Сергій поставив 91 бал і відповів правильно.
Юху! Ой, молодець.
Так, Артем поставив 11, відповів правильно.
Бля, до мене дійшла відповідь.
Ні.
Людмила поставила...
Уно.
All-in, звісно, відповіла правильно.
Дивина.
І момент істини.
Дивина.
Ігор поставив
Ігор, що ти написав?
Та я не хочу казати, що я написав, до мене дійшло, що це, напевно, цей світлофор,
83.
Блін.
напевно.
Так.
Бляха, муха.
Блін.
Пісець.
Єдине, що я вам можу сказати, ніхуя собі камбек.
<laughs>
Просто ось вам і Ігора вже переможцем назвали ще після
І Артем ще на другому місці.
Мені просто було влом ставити по одному балу кожного
другого раунду, мабуть.
Ні, ну так не цікаво, так, я
разу. Ну
Треба було ставити по
згодна.
так, я теж так подумав.
два.
І ось так все перевернулось. І вітаємо Сергія
Уху!
з перемогою.
Дякую, дякую.
Молодець. Ну, ось таке, коротше, такий квіз. Квізи в нас навіть.